Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Вибиті вікна, пошкоджені дахи. Зранку середмістя Херсона було під обстрілом. Гатили російські військові і по інших населених пунктах правобережжя. Як минула доба під вогнем армії Р Ф. У Херсоні попрощалися з двадцятисемирічним військовослужбовцем Павлом Макаровим, бійцем сорок сьомої окремої механізованої бригади. До лав Збройних сил України він приєднався на початку повномасштабного вторгнення. Тиха акція «Янголи пам'яті» до десятої річниці вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні відбулась у Херсоні. Місцеві жителі та волонтери прибирають наслідки ранкових обстрілів середмістя Херсона російськими військовими. Олена говорить, вибухи почула о четвертій годині. У її будинку вибиті сім вікон і пошкоджений дах.
Несколько прилетов было, три. Один вот сюда, другой за нами там, э, во двор, и еще в соседский двор. Все в жилые дома. Но слава богу, что все в землю попало, что нету погибших. Это просто, я не знаю, чудом каким-то. Вообще все люди спят в четыре утра. Понимаете, какой стресс был. И для меня собаки мои просто забились все в один угол.
чотири двадцять був, був прильот перший. Потім где-то хвилин через двадцять другий прильот уже у нас во дворі. Вибило всі вікна, все. І где-то минут через десять потім другий прилет он и еще раз выбило. Ну, а остальные раз-два рядом, поруч с нашим домом.
Вранці о пів на шосту під вогнем армії Р Ф був і Станіслав. По ньому випустили двадцять три снаряди. Обстрілювали і інші населені пункти правобережжя, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Внаслідок влучань Ер Зе Ес О по Білозерці, влучання були по дитячому садочку, там також пошкоджена і школа, на щастя, без постраждалих. Сьогодні зранку обстріляли Ромашкове, пошкоджений газогон та е, лінія електропередач, на щастя, без постраждалих. За вчорашню добу двоє постраждалих. Один чоловік п'ятдесяти восьми років постраждав в середмісті Херсону, отримав поранення, був шпиталізований з пораненням голови, в стані середнього ступеню тяжкості. І ще один чоловік в Бериславі потрапив під обстріл, отримав легке поранення, була надана допомога на місці.
Минулої доби під вогнем російської армії були також Милівська, Бериславська, Тягинська і Новоолександрівська територіальні громади, повідомив у своєму Telegram-каналі начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Загалом російські військові випустили по правобережжю Херсонщини сто вісімдесят снарядів, тридцять сім із них по обласному центру, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Нехай Господь прийме душу убієнного воїна Павла у Царство Небесне, і там він буде воїном серед воїнства Господнього. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому убієнному воїну Павлу, і сотвори йому вічною пам'ять.
Павло Макаров приєднався до лав Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення, коли Херсон окупували російські військові, виїхав з міста. Був у територіальній обороні, потім проходив навчання у Великій Британії. З вересня дві тисячі двадцять другого року служив у сорок сьомій окремій механізованій бригаді. Загинув Павло на Запорізькому напрямку, розказує військовослужбовець із позивним «Фін».
Усміхнена, відважна, завжди на позитиві. Патріот.
До повномасштабного вторгнення Павло був моряком. На війну пішов добровольцем, говорить Ганна, колега матері Павла.
Он пошел защищать Родину. Очень сознательно, очень ответственный. Очень хороший парень. Нам очень жаль. Нам очень жаль, что мать теперь осталась одна. Без никого. И ему вечная слава. Он настоящий герой. Он заслуживает самого большого уважения.
Загинув Павло Макаров п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Військовослужбовцю було двадцять сім років. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон. Катерина разом з подругою прийшла на тиху акцію. Говорить, хоче вшанувати пам'ять загиблих героїв Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року.
Це дуже велика така значима подія, що наші хлопці оберігали нас і оберігають з неба.
А навіть в такий час ми пам'ятаємо, нехай це буде тиха акція. І добре, що вона тиха, щоб зберегти якомога більше наших українських життів, бо наші хлопці, дівчата, що нас захищають, саме за це вони і борються, щоб ми жили. І тому дуже важливо все ж таки пам'ятати і робити це безпечно.
Начальниця управління культури Херсонської міської ради Світлана Думинська каже, містяни брали участь у тихій акції щороку. Попри безпекову ситуацію і постійні обстріли міста, долучились до неї і зараз.
Визріла така Маса людей молодих, які вже народилися в вільній Україні, в окремій державі Україна, і саме вони першими вийшли на Майдан, бо зрозуміли, що ми по-іншому не можемо, ми вільні. І зараз ми доводимо те, що ми вільні і готові битися за свою незалежність, як би нам важко то не було, як би ми не стикали зараз кров'ю, як би не потерпали від вибухів, але Україна буде стояти саме тому, що люди вірять в свою свободу.
Символи акції – паперові янголи. Щороку їх виготовляють напередодні під час майстер-класів, говорить Думинська. Цьогоріч це робили працівники управління культури, бібліотекарі та діти.
Головне – пам'ять в серці, сила в душі. І я вам хочу сказати, що коли ми бачимо маленьких дітей, які вирізають янголят, коли ми бачимо дорослих людей, то розуміємо, що наше коріння, воно сильне, воно міцне. При тому, що, ну, дивлячись на цих янголят, ми можемо сказати з упевненістю, що це е, теж витинанка, наша українська витинанка, яка от е, таку трагічну і таку поетичну форму має, як ці ангели.
До тихої акції «Янголи пам'яті» сьогодні також долучились херсонці, які живуть у інших містах України та за кордоном, розповіла Світлана Думинська. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.